Лілейник – це одна з тих рослин, універсальність якої зробила її улюбленицею серед досвідчених та початківців-садівників. Ця рослина не лише декоративна і невибаглива, але й чудово пристосовується до різних кліматичних умов. На сьогоднішній день селекціонери вивели тисячі сортів, які різняться кольором, формою пелюсток, висотою та термінами цвітіння. Одна з головних переваг лілейника – здатність адаптуватись до різних умов вирощування, але якщо забезпечити правильну посадку і грамотно підібрати місце, рослина покаже максимальну декоративність. Ідеальна ділянка – це сонячна або напівзатінена з добре дренованим ґрунтом. На відміну від інших рослин, лілейник може рости навіть на бідних ґрунтах, але пишного цвітіння досягає лише на родючих. Важливо знати, потрібно уникати місця із застою вологи, бо коренева система може загнивати. Посадка лілейників здійснюється як весною, так і на осінь. Але не варто чекати цвітіння у перший рік, і це нормально, бо рослина формує розетку і адаптовується. Лілейник користується популярністю, адже на клумбі виглядає дуже яскраво і ефектно. Деякі сорти можуть дарувати відразу кілька бутонів. Обов'язково пам'ятайте, тривалість життя однієї квітки всього лише один день. Розмножувати лілейник можна як і насінням, так і вегетативним способом. Обов'язково потрібно проводити обрізку лілейника. Краще обрізати рослину у жовтні, залишити тільки десять сантиметрів листя від кореня. Якщо обрізати ще глибше, то квітка може піти у зростання.